Звертаємось до тебе, народе московський. Традиційним нашим гаслом є свобода і братство народів. Тому прощаємо тобі навіть вбивство нашої вітчизни. Прощаємо тобі, бо ти нещасний і пригноблений, скорботний і замучений. Трупи твоїх дітей хитаються на царських шибеницях, пророки твої марніють у снігах Сибіру. Але якщо у цей рішучий час не спокутуєш за минуле заради світлих прагнень майбутнього, якщо у боротьбі з нами підтримаєш тирана, який нас вбиває і топче, біда тобі, бо перед обличчям Бога і цілого світу ми проклянемо тебе на ганьбу вічного підданства і муку вічної неволі і закличемо на страшну битву знищення, останню битву європейської цивілізації з диким варварством Азії. Так звертались у перший день повстання 1863 року польські патріоти до росіян. Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті і події минувшини України. І сьогодні тема відео – це польське або січневе повстання 1863-64 років, яке є одним з найвизначніших національно-визвольних виступів 19 століття. Провідні демократичні кола Польщі, натхненні змінами у тогочасній Європі, зокрема об'єднанням Італії, вже наприкінці 1850-х років активізували свою діяльність. На кінець 1861 року вони розділилися згідно з своїми політичними поглядами на два табори, так званих білих та червоних. До першого, очолюваного маркграфом Олександром Велюпольським, належали переважно представники шляхти, які вважали доцільним пасивний внутрішній спротив російському самодержавству та поступове поновлення Речі Посполитої у межах, які Польща мала до першого поділу, тобто до 1772 року. Натомість другі являли собою більш строкату партію. До червоних належали як представники шляхти та інтелігенції, так і міщани й селяни. Вони дотримувалися радикальних поглядів, вважаючи, що єдиним засобом звільнення Польщі може бути збройний виступ. Більшість з них також прагнуло відновити кордони Польщі 1772 року, і лише певна частка визнавала право на незалежність Литви та України. Передвісником повстання стали маніфестації мирного населення у лютому 1861 року, організовані варшавським студентством, що мали на меті намагання розширення та дотримання російським урядом громадянських прав і проведення соціально-демократичних реформ. Апогеєм лютневих подій став виступ 27 лютого, що перейшов у релігійну процесію, яку було розстріляно російськими військами, в результаті чого загинуло 5 жителів Варшави.
У похороні загиблих, який відбувся 3 березня 1861 року, взяли участь представники усіх верств та віросповідань, зокрема єврейське населення на чолі з рабинами. Хрест над могилою загиблих згодом був усунений царською владою, а у храми Варшави почали вдиратися російські війська з метою попередження патріотичних молитовних зібрань. На знак протесту католицьке духовенство Варшави стало демонстративно зачиняти костьоли. Його приклад наслідували рабини, які зачинили синагоги. У червні 1862 року представники червоних утворили Центральний національний комітет, скорочено ЦНК, очільниками якого стали Ярослав Домбровський, Зигмунд Падлевський та інші. Згідно з планами, повстання, яке, на думку організаторів, згодом мало перерости у всеросійський національно-визвольний рух, повинно було розпочатися навесні 1863 року. Проте російський уряд розпочав у західних губерніях позачерговий рекрутський набір. Це і спричинило передчасний виступ повстанців, занепокоєних скороченням чисельності боєздатного населення. На початку перших антиурядових маніфестацій польського населення Південно-Західний край перебував у стадії аграрної реформи, яка супроводжувалася активною протидією селянства. Таким чином, київський, подільський і волинський генерал-губернатор Іларіон Васильчиков був змушений організувати жорстке дотримання державного порядку у краї. Від 6 липня 1862 року він став командувачем Київського військового округу. Це був наслідок воєнної реформи, в результаті якої було утворено Варшавський, Віленський та Київський військові округи. Зосередження військової і цивільної влади в руках трьох генерал-губернаторів таким чином мало сприяти забезпеченню максимального контролю над ситуацією у найбільш революційно небезпечних західних регіонах Російської імперії. Осередком повстанського руху у південно-західному краї стала Волинська губернія. Саме тому Васильчиков був вимушений скасувати там чинність дворянських виборів та запровадити військовий стан в адміністративному центрі губернії, місті Житомирі. До речі, про це я вже розповідав у хронографії Житомира. В цей час представники червоних розділилися на два крила: праве, більш помірковане, схильне до консервативних поглядів білих, та радикальне ліве, яке визнавало право українського, литовського і білоруського народів на самостійність. Саме тому вони активно використовували лозунг польського повстання 1830-31 років «За нашу і вашу свободу». Це крило представляли, зокрема, Зигмунд Падлевський, Костянтин Калиновський та Ярослав Домбровський.
Ярослав Домбровський – найвизначніший діяч польського повстання 1863-64 років на правобережній Україні. Він народився 13 листопада 1836 року у місті Житомирі у родині збіднілих житомирських дворян, отримав військову освіту. Починаючи від 1860 року, почав налагоджувати зв'язки з польськими конспіраторами. Від 6 лютого 1862 року він проживав у Варшаві, де, зокрема, займався розробкою плану майбутнього повстання. Після провалу повстання 14 серпня 1863 року його було заарештовано та засуджено до 15 років каторжних робіт. Проте у 1864-му він утік з московської в'язниці. У 1865-му вдалося звільнити із заслання дружину Домбровського Пелагію, після чого подружжя емігрувало до Європи. 1871 року він приїхав у Париж, став членом Паризької комуни і трохи згодом, отримавши звання генерала, очолив війська комунарів. 23 травня 1871 року Ярослав Домбровський загинув під час штурму Парижа версальськими військами. Але повернемось назад. На початку ж 1863 року почав здійснюватися план повстання, одним з авторів якого і був Домбровський. 22 січня 1863 року ЦНК, як тимчасовий національний уряд, оголосив про початок національного повстання. Одночасно ЦНК видав маніфест, у якому проголошувалося чинити енергійний опір та скинути прокляте ярмо або загинути. Одразу ж в перший день виступу, у перший момент початку битви, Центральний національний комітет проголошує усіх синів Польщі, Литви та Руси вільними та рівними громадянами краю. Навесні 1863-го повстання почало поширюватися на землі правобережної України. ЦНК звернувся до українських селян із так званими золотими грамотами, у яких містилася обіцянка надання землі селянам у довічне користування і заклик до підтримки повстання. Втім, з боку українського селянства ініціатива польської шляхти не отримала значної підтримки. Тим часом ситуацію погіршувала також неможливість досягнення згоди між представниками українських та польських патріотичних громад, що діяли у Київській, Подільській і Волинській губерніях. Частина українського патріотичного руху вороже ставилася до польського визвольного руху, у той час як інша частина навпаки допомагала полякам в організації українського антиурядового селянського руху. Чималу підтримку польський патріотичний рух отримав від організації «Земля і воля», діячі якого зверталися до російських солдат із прокламаціями, у яких містився заклик припинити воєнні дії проти повстанців та долучитися до їхньої боротьби.
Очільником військової організації «Землі і волі» був Андрій Потебня, російський офіцер-українець, який добровільно перейшов на бік польських повстанців і загинув у ході військових сутичок із царськими військами неподалік Кракова. На правобережній Україні у 1863-64 роках діяло декілька десятків повстанських загонів, які складалися переважно з представників польської шляхти, частково міщан та селян. Певну частину у загонах повстанців складали також євреї, чиє положення у царській Росії було дуже тяжким. Тому вони достатньо згуртовано вступали до лав повстанців. Повстанські загони були не надто чисельними, оскільки в результаті відсутності згуртованості серед очільників руху та слабких земельних гарантій, наданих селянам, селянське населення України здебільшого воліло залишатися на нейтральній позиції або навіть допомагало владі у протидії повстанцям. Близько 20 повстанських загонів було розгромлено російськими військами. Невеликій частині повстанців вдалося відступити на захід. У їхньому числі були загони Едмунда Ружицького, які брали участь у битві під Мирополом, нині це Житомирський район, 17 травня 1863 року, що стала переломною для повстання на правобережжі. В результаті бойових дій загинуло 569 і було поранено 109 повстанців, а число репресованих жителів Київської, Подільської і Волинської губерній загалом становило близько 4,5 тисяч чоловік. За участь у повстанні засуджено до каторги чи заслані до Сибіру 38 тисяч чоловік. Причини поразки повстання. Невдача повстання була закладена вже від самого початку, зокрема, помилка організаторів полягала на безперервному протистоянні партій білих та червоних. Внутрішні розбіжності повстанців дозволили імператору Олександру II встигнути вжити нагальних заходів, призначивши на посаду голови Північно-Західного краю Михайла Муравйова, а намісником царства польського Федора Берга, котрі жорстко придушили революційну діяльність, за що, зокрема, Муравйов отримав прізвисько «Вішатель». Навесні 1864 року було оприлюднено укази про селянську реформу, яка у західних губерніях провадилася на більш вигідних умовах, ніж в інших регіонах імперії. Це привернуло селянство на бік уряду та певним чином заспокоїло його. Влітку 1864 року повстання було остаточно придушено. Завершуючи, варто сказати, що незважаючи на крах польського повстання, воно посприяло загальному піднесенню патріотичного духу серед народів як Російської імперії, так і інших народів, що знаходилися у складі великих держав та відчували свої права утиснутими.
Крім того, серед слов'янських народів та народів Прибалтики значно піднявся просвітницький рух, а в майбутньому це сприяло укріпленню національних ідей, які стали підґрунтям для створення нових самостійних європейських держав.